Я вітаю вас, шановні глядачі на каналі Неоведа. Мене звати Любов Завальнюк. Ми сьогодні з вами поговоримо про рівнодення весняне. Це дуже особливе, дуже важливе свято, коли закликають пташечок, коли звуть в гості весну, коли пробуджується природа. Але в нас має бути початок коридору місячних затемнень. І сьогодні у нас в гостях астрологиня Анна Вергелес. Вітаю, Анна.
Вітаю, доброго дня.
Розкажи мені, будь ласка, як це ми будемо святкувати? Ну, це просто дуже дивовижний якийсь рік. У нас починається коридор затемнень і таке свято, да, рівнодення весняне. Дуже, до речі, свято як в день, в який можна змінити свою долю. І я це говорю, тому що я її змінила.
Супер.
Дуже сильно. Саме на рівнодення те бажання, яке я загадала, воно збулося.
Чудово. Це дійсно дуже хороший день для загадування бажань. Ми зараз про це поговоримо.
Угу.
Це такий момент сили. У нас є сонячний цикл річний, і оскільки ми всі живемо під сонцем, і сонце – це таке, ну, планета, зірка насправді, але астрологи називають її планетою. Це життя для нас, це вітальна енергія, це сила, це неймовірний такий енергетичний потенціал. Якщо ми налаштовуємося на сонячні цикли, ми можемо зовсім на іншому рівні проживати своє життя. І наші предки, язичники, слов'яни, взагалі у всіх абсолютно цивілізаціях, якщо ви так подивитесь, неважливо, там Єгипет, Індія, Китай, всюди точки рівнодення і сонцестояння завжди були певними святами, вони відзначалися ритуально обов'язково, і була певна магія особлива саме у ці дні. І кожна людина дійсно, якщо хоче, може взяти собі ось цей потенціал енергетичний, який іде від сонця. І що таке рівнодення? Це початок астрономічної весни. Весняне рівнодення – це коли у нас день і ніч рівні, але після точки рівнодення по хвилинці, потрошку день у нас починає наростати. Тобто сили світла, сили сонця стає більше, і все у нас іде в ріст. І що ми можемо зробити у цей день? Ну, по-перше, дуже добре зустріти сонечко, схід сонця. І рівнодення у нас, друзі, наступає, запишіть собі, будь ласка, 20 березня з 5 до 6 ранку за київським часом. Важливо прокинутися і зробити певні дії. По-перше, це момент, коли можна працювати з темою здоров'я. От якщо потрібно, я думаю, що здоров'я нікому не завадить у наш час, правильно? Тому Перше – це тема здоров'я, друге – це тема достатку, які бажання ми можемо загадувати, так? Все, що стосується соціального росту, кар'єри, якихось ваших там амбітних таких бажань, тобто те, що повинно піти в ріст і в розвиток. А також це діти, зачаття дітей, народження, все, що стосується материнства. Ну і кохання, напевно, теж, так? Тому всі такі, знаєте, позитивні хороші бажання, які стосуються особисто вас, будь ласка, не там начальника, не чоловіка, не дитини, а про себе ми працюємо, що ми можемо зробити. Бажано, звичайно, вийти кудись на природу, якщо є у вас така можливість вийти на вулицю і знайти, де сходить те саме сонечко в момент весняного рівнодення. Навіть якщо буде погана погода, наприклад, і сонця не видно, станьте обличчям на схід сонця. Якщо є можливість, ну я такий екстремальний варіант розповідаю, я розумію, що не всі це будуть робити, ви вже якось там зважаєте на те, де ви живете, в якому кліматі, що навколо, але я розкажу, як я роблю, добре? А тут вже кожен зможе адаптувати.
Угу.
В цей момент важливо контактувати з силами природи, тому стати босоніж на землю, відчути землю під ногами, бачити, як сходить сонце, це надзвичайно сильно заряджає, друзі. І як мінімум у цей момент можна набиратися ось цієї енергії сонця. Є дуже прості дихальні практики, коли ви дивитесь на сонце, яке сходить, і ніби вдихаєте енергію, ось цю позитивну, світлу енергію, і наповнюєте себе максимально. Вам потрібно так, знаєте, от наповнити себе настільки, щоб ви відчували такі, знаєте, як це сказати, ну, таку вібрацію, да, у енергетичному полі.
Угу.
Ви можете вдихати силу сонця і силу світла через очі, через серце, через сонячне сплетіння. Тобто використовуйте свої знання про чакри. Я думаю, що багато хто це знає. Так, мені здається, що вже немає людей в нашому світі, які не знають про чакри.
Угу.
Це така
І в нас дуже багато людей, хто практикує йогу, медитації.
Сур'я Намаскар. Якщо ви робите, друзі, це прекрасно, це прекрасний момент. Тобто медитація на схід сонця, наповнення енергії сонця. І тут вам потрібно згадати свою мету, от вашу ціль, щось таке, що вас дійсно надихає, щось, що робить вас щасливим, що би ви хотіли розвивати наступні півроку, тому що від весняного рівнодення до осіннього рівнодення ваша мета, вона буде реалізовуватися. Але це повинно бути адекватно, тобто те, що може реалізуватися або якось запуститися в реалізацію за півроку.
І у цей момент важливо візуалізувати. От ви наповнилися енергіями сонця, максимально зарядилися, або проговорюєте, якщо, тому що не всі вміють бачити мультики і всякі ці красиві візуалізації, люди говорять, ну я нічого не бачу, ну що мені робити? Ви просто тоді проговорюєте ментально все це. І бажано вслух 3 рази проговорити свій намір. Це дуже важливо. Тричі ви його повторюєте гучно, впевнено і відчуваєте, як реагує ваше тіло. Це дуже важливо, тому що коли ви чуєте свій голос і ви говорите, я там, не знаю, заробляю мільйон доларів.
Мільйон доларів.
Да. І в цей момент, знаєте, ми ж дуже часто себе так обманюємо класно. Тобто ми там декларуємо, що я хочу бути мільйонером, я хочу там стати президентом України, тому що я знаю, як потрібно все правильно робити. А насправді ми не готові взяти той рівень цілей, які ми декларуємо. Це взагалі окрема тема, я думаю, що про неї можна окремо поговорити, тому що це моє улюблене, це моя улюблена історія. І насправді, друзі, дуже відповідально поставтеся до того, яку мету ви будете озвучувати, тому що в моменти рівнодення і сонцестояння вищі сили нас дійсно чують. От це такі моменти, знаєте, коли з'являється зв'язок між світом вищих сил і нашим фізичним світом. І те, що ви проговорюєте, а особливо ми знаємо, що ж затемнення там скоро, місячне, так? Це кармічні моменти, і вони будуть запущені в реалізацію. І потрібно завжди собі задавати питання, а яка ціна мого бажання? Ну, що мені потрібно буде змінити? Що мені потрібно буде робити по-новому для того, щоб моє бажання справдилося? Тому що, ну, навряд чи, якщо ви загадаєте мільйон доларів, він вам якось так візьме і впаде на голову. Тобто щось потрібно буде робити. І вищі сили нас дуже часто випробовують. Після таких практик випробовують яким чином? Тричі дають нам певні перевірки. А чи дійсно ти готовий? А чи дійсно ти будеш вкладати енергію? А чи дійсно ти будеш щось робити? Тому можуть бути навіть провокації, можуть бути якісь такі ситуації, коли, наприклад, ти загадав там той самий мільйон доларів скромний, да? І Раптом тобі приходить пропозиція про якусь нову роботу, яка явно буде складнішою, більш напруженою. І чи візьмешся ти за це, чи ні? Або чи ризикнеш ти, наприклад, звільнитися з такого звичного насидженого місця, щоб піти у нове, піти у розвиток, тому що там, де ти є, очевидно, розвитку немає. І ось до цих речей ми часто буваємо не готові. Тобто ми хочемо бажати, а що там, ну, як це взагалі буде реалізовуватися, ми про це не думаємо. Тому, якщо ви, проговорюючи ось це бажання своє, я навіть дуже рекомендую вам зробити це заздалегідь, з вечора, перевірити. Ви відчуваєте, що, от, знаєте, я говорю, я заробляю $1 000 000. І в мене така реакція, знаєте, от фізична, її потрібно зловити, тому що тіло нас ніколи не обманює. Ми можемо собі там в голові щось там нафантазувати, а тіло, воно пов'язане з підсвідомістю, і воно вам завжди видасть правдиву реакцію.
Угу.
Якщо ви відчуваєте, що у вас там затамувалося дихання, з'явилася якась напруга, якісь неприємні відчуття, значить це бажання, з яким, ну, краще зараз не працювати. Перевірити його, подивитися, що зупиняє, можливо, якісь є там внутрішні блоки, попрацювати з цим. Але якщо ви от проговорили і з'явилася посмішка, розправилися плечі, ну якось класно внутрішньо стало, тепленько.
Воно наповнило тебе.
Да, ти от відчуваєш, що так, тіло тобі каже, так, нам це потрібно, ми це хочемо. Тоді, будь ласка, ну, будьте впевнені. І от у цей момент, коли сходить сонце, ви можете навіть проговорити, що як сонце сходить, як все іде в ріст, так і моє бажання, мій намір починає рости і розвиватися. І ви повинні це говорити дуже впевнено. Можна своїми словами, тут немає якоїсь такої формули, ви просто у цей момент пов'язуєте те, що відбувається в природі, цей такий природній цикл, природній ритм, пов'язуєте з ростом свого бажання, зі своїм власним розвитком.
Угу.
А що ще можна зробити на весняне рівнодення? Розпалити вогнище, звичайно. Це ж така класна наша традиція. Взагалі ці млинці, так, крашенки, писанки, які в нас зараз стосуються Пасхи, насправді це традиція весняного рівнодення.
Угу.
І те, що...
А ще пташечки.
Да,
Пташечки з тіста, коли ти в долоньках закликаєш весну і відправляєш пташечок, да, годуєш птахів, от годувати птахів дуже класно.
це дуже хороша практика.
Ми таким чином можемо передавати повідомлення у інші світи, предкам, творцю. Це дуже хороша дійсно практика. Це робота зі стихіями у будь-якому вигляді, друзі. Якщо ви відчуваєте потребу у контакті з землею, встаньте босими ногами на землю у цей день. І прямо от відчуйте, як сила землі, енергія землі, яка пробуджується, як вона вас наповнює. Це надзвичайно хороший день, щоб працювати з темою здоров'я. От насправді, весняне рівнодення – це день зцілення.
Дуже класно в цей день зав'язувати на деревах стрічки з побажаннями, і можна навіть на стрічці прописувати побажання чи молитву, чіпляти на дерево, зав'язувати в місцях сили. І в буші, зокрема, ти ж бачила, скільки там стрічок на деревах.
Угу.
І ваші бажання може почути вітер і донести їх до Бога.
Важливо ще правильно дерево обрати, до речі, так?
А як обрати?
А от дивись, потрібно обирати, по-перше, якщо ви жінка, жіноче дерево, якщо ви чоловік, чоловіче, так? І є дерева, які не підходять для такої мети. Це тополя, наприклад, це осика, це дерева з мінусовою енергетикою. Вони, ну, дивіться, якщо у вас бажання про очищення, про те, щоб щось залишити в минулому, тополя, осика підходить прекрасно.
Угу.
Є ще така, знаєш, от не сосна, а така як ялинка, ну, я не знаю, як це назвати, такі, знаєш, ну, типа туї, така, ну, єль якась.
Туя.
От вони теж не дуже підходять для загадування бажань.
Угу.
Верба – ні, тому що верба – це дерево, яке пов'язане з світом наві, з предками. Тобто, якщо хочеться передати якесь повідомлення предкам, тоді на вербі так, можна там зав'язувати, під вербу виливали молоко, там, ну ти ж знаєш, що на вербах там сидять русалки, тобто це таке дерево, воно таке, знаєте, дерево-прикордонник, воно стоїть на кордоні між світом видимим і невидимим.
Угу. Угу.
Якщо хочеться працювати з темою кохання, це у нас яблуня, вишня, тобто вибирайте плодові дерева, дівчатка. Якщо хочеться сили, якщо це чоловік, так, то це дуб, якісь такі, ну, сильні дерева, ясень, каштан підходить. І, звичайно, краще йти кудись у ліс, туди, де, ну, хороша природа має силу, тому що в містах у нас можуть бути дерева. По-перше, хтось цю стрічку завтра зніме з дерева, так?
Угу.
А по-друге, дерева дуже виснажені в містах. Я не знаю, відчуваєш ти це чи ні, але їм самим, знаєте, не вистачає ресурсу і сили. Тут вони весь час працюють на те, щоб нам очищувати повітря, І взагалі якось підтримувати життя у містах. Тому краще в ліс, якщо є можливість, на берег річки розпалити вогнище, тому що от на світанку, взагалі, що робили наші предки? Вони розпалювали вогонь. Причому важливо було розпалити вогонь на якомусь підвищенні, ну якби ближче до світу богів.
Угу.
Взагалі зараз, друзі, з весняного рівнодення по осіннє рівнодення дуже активно йде робота з світлими божествами. Це ангели-охоронці, це творець, це боги, у яких ви вірите, з якими ви взаємодієте. Є різні пантеони, є різні традиції. От те, що вам близько. І навіть якщо ви просто ніяк не називаєте цю силу, ви називаєте Всесвіт, Творець, це супер. Звертайте, там вище я, хтось говорить, да?
Угу.
А вже з осіннього рівнодення і ось ця частина року, коли у нас ніч довше, ніж день, треба звертати увагу на роботу з родом, з предками, з родом, з минулим, там зовсім інші процеси. Тому через вогонь наші предки, і це в дуже багатьох культурах є, передавали інформацію у вищі світи. Тому що вогонь – це такий трансформатор універсальний, коли ми свічку в церкві запалюємо, ми ж те ж саме робимо, да? Ми свою молитву з світу фізичного передаємо у світ тонкий. Тому якщо у вас є таке бажання, можете вийти кудись на природу, розпалити багаття, поспостерігати схід сонця, подихати цим повітрям, взагалі відчути весну. Це так класно, коли приходить весна. Просто, знаєте, співналаштуватися з природою. Чому наші предки це робили? Тому що важливо було от почати розквітати, рости, наповнюватися силою, як все навколо в природі. Це надзвичайний ресурс, надзвичайний. Я дуже хочу, щоб ви їм скористалися, друзі.
Анічка, я хочу запитати, в мене тут чисто технічні моменти, вибачайте.
Давай, давай.
Дивися, перше, коли людина живе в місті, ну, я знаю, що ця штука круто працює. Дарина Френ, до речі, про це говорила, і я про це неодноразово закликала. Дякувати землі. І навіть Софія Бланк говорила, чим більше ви дякуєте землі, віддаєте саме подяки, тим більше земля повертає. Як я змінила долю? Я брала на день сонцестояння участь в ритуалі подяки землі. Тобто біля світовида ми підносили пшеницю, кормили птахів, виливали молоко, дарували вогонь, підносили воду. Там було 5 елементів: дарували квіти, розкидали стрічки і співали українських народних пісень.
Якщо ми живемо в місті і бачимо, що дерева погано себе відчувають, чи можемо ми на день сонцестояння, це дуже класна штука, зробити підношення землі, але перед цим поприбирати, наприклад, в себе в дворі. Да? От я живу в дев'ятиповерхівці. Вийти раночком, в четвертій, в п'ятій ранку, взяти грабельки, взяти віничок і допомогти щось поприбирати, де там насмічено, засмічено. Ну, якщо хтось дуже соромиться, що про мене люди скажуть, вийдіть так, щоб вас не бачили, поприбирайте узбіччя. Ну, просто це ж елементарно.
Ну, насправді це працює, і оцей день прийнято працювати зі стихіями. Те, що ти описала, це робота фактично зі стихіями. І у цей момент ми можемо дуже багато зробити напрацювань на майбутнє, але дійсно ось цей баланс важливий. Тому люди, які йшли там в ліс, в поле, кудись, да, вони завжди брали з собою дари. Ну, тобто це не стосується тільки рівнодення, там, прибрати за собою, да? Тому що якщо ми хочемо щось отримати, нам потрібно щось дати. Це нормальна практика взагалі у будь-яких стосунках і навіть у стосунках з тонким планом, правильно? Тому, звичайно, дякуйте. І дякувати у цей момент важливо і землі, і вищим силам. Я ще раз хочу сказати, що з цього моменту, з весняного рівнодення, дуже активно йде робота з вищими силами. Тому дякуйте, говоріть про те, що ви хочете, що повинно у вас рости, що повинно розвиватися, що ви готові для цього робити. І, до речі, ось ця практика, про яку ти говориш, прибрати узбіччя, вона класна до того. Тобто ми, по-перше, очищуємо простір, у якому живемо, а по-друге, ми можемо це зробити символічно, ніби очищуючи взагалі простір свого життя. Коли ти викидаєш те, що тобі не потрібно, те, що засмічує твій двір, твій парк, там, твій ліс, в якому ти хочеш.
Твою шафу з речами.
Да? Ну, це само собою, да, то ми розуміємо, що важливо. І наші предки це робили, вони прибирали, білили хати. Ти згадай, яка у нас традиція була весною? Мити вікна всі миють, да?
Да.
Білити хати, це важливо. Звільнити взагалі якийсь простір для того, щоб прийшла нова енергетика. Я хочу декілька слів сказати людям, ну, які, знаєш, зараз різні ситуації є. Якщо у вас раптом немає можливості йти там кудись в ліс, в парки, розпалювати вогнище, не хвилюйтеся. Ви можете все це зробити прекрасно вдома. Важливо відкрити вікна у цей момент зранку, знаєте, от штори вікна, щоб сонце, щоб нове повітря, зробити якийсь такий сквознячок, заходило в квартиру, принести квіти живі, якісь гілочки верби, да, ми приносимо. Тобто наповнити свою оселю живою весняною енергетикою. Це дуже важливо. Спекти Млинці, да? Ми ж це теж любимо.
Символ сонечка.
Да. Символ сонця, пригостити. Тобто це такий день, знаєте, коли важливо, які б ми ритуали не робили. От слухай, ну насправді, можна на голові стояти, можна там, не знаю, що завгодно робити, але якщо в тебе немає цього відчуття внутрішнього, да, що ти наповнюєшся енергією весни, сонця, бажаєш собі, людям, землі, світу, щастя, миру, розвитку, ну воно ж не спрацює. Тобто тут насправді справа не в тому, яку форму ми обираємо. Важливо, щоб ми розуміли суть, да, для чого ми це робимо. Тому якщо у вас є свій балкончик прекрасний, з якого ви бачите схід сонця, і немає можливості кудись там виїхати в парк, тому що, ну, у людей різні ситуації, можливо, це, знаєш, у когось робочий день, ми ж навіть не подивилися, який це день тижня, так?
Угу.
Тому ви можете все це зробити вдома, але
Це буде середа.
супер. Ну, бачиш, я думаю, що не всі можуть собі дозволити в середу о 5 ранку поїхати кудись за місто і палити вогнища. Тому ще раз хочу сказати, в квартирі ви також можете все це зробити, написати бажання. І знаєте, що головне? От що найважливіше? Коли ви загадали бажання, ви наповнилися енергією сонця, ви його тричі промовили, так, але це треба, знаєте, зробити так впевнено. Ну, типа, в мене немає сумнівів, що воно здійсниться, я маю на це право, у вас повинен бути такий внутрішній стан. А далі ви робите одну дію якусь. От якщо ви загадали, наприклад, бажання, що я хочу, ми вже $1 000 000 собі забажали, я так розумію, що я хочу $1 000 000, ви повинні у цей день і прямо от одразу після того, як ви провели практику будь-яку, піти і щось зробити. І зробити цей крок дуже свідомим, таким дуже символічним, що ви починаєте свій рух до мети, ви починаєте створювати те, що ви забажали. Але це не повинно бути якесь таке, знаєте, фантастичне, типу я зараз сяду і буду там візуалізувати свій $1 000 000. Ні, ви там, не знаю, пишете бізнес-план, сідаєте, пишете якесь там резюме, ну щось таке практичне вже треба зробити, тому що, друзі, є один дуже важливий момент. Усі наші бажання, духовні практики, якісь там енергетичні наші суперроботи, це потрібно заземлювати тут, у фізичному вимірі, придавати цьому якусь форму. Якщо ми просто тільки там літаємо десь у 25-му вимірі, ми нічого не змінимо.
Все повинно бути в балансі. Тому одразу після енергетичної роботи зробіть символічну дію, щоб показати Всесвіту, що ви не просто хочете, а ви вже в процесі, ви вже на шляху. І тоді все у нас буде добре, і мрії будуть здійснюватись.
Аня, дякую тобі, я аж заслухалася. Я така, так, я буду співати Гаyaтрі мантру, я буду медитувати. О, це ж можна Бабаджі Суря Намаскар провести. Я вже собі розпланувала такий контент-план, що робити протягом цього дня.
Супер.
Дякую тобі дуже сильно, шановні глядачі, ставте вподобайку.
І тобі дякую.
Підписуйтеся взагалі на інстаграм пані Анни, він дуже цікавий, там всякі такі класні, цікаві є нюанси, які має знати кожен практик. Дякую тобі, до нових зустрічей.